Це простий пружинний маятник. Однак, якщо ми його запустимо, ми будемо спостерігати дивні речі. Давайте попробуємо його акуратно запустити. Спочатку він коливається вертикально, як і годиться пружинному маятнику, однак згодом починає досить сильно розгойдуватися горизонтально. І я ніяк не можу зрозуміти, чому так відбувається. <clears throat> Швидше всього, тут не діло в крутильних коливаннях при натягуванні пружини, тому що на іншій пружині просто він вертикально рухається і крутиться, якщо пружина м'якша. Тут він рухається вертикально, а згодом переходить в горизонтальні коливання. Причому бачимо, що площина вже змінилася на дев'яносто градусів. Ось такі дивні речі відбуваються. Значить, вертикальні коливання, потім горизонтальні, потім знову вертикальні, потім горизонтальні і з площиною, яка змінюється. Ось так. Можете самі це попробувати повторити. Але найцікавіше те, що якщо ми закріпимо два тягарці, причому, щоб вони не, не були симетрично відносно вертикальної осі, то це явище, воно не зникає зовсім, але дуже-дуже сильно послаблюється. Тобто, якщо ми закріпили два тягарці, то ми бачимо, що коливання відбуваються так, як і мають відбуватися в пружинному маятнику, вертикально. Зліва в нас алюмінієвий важок е, вагою один ньютон, а знизу справа в нас е, металевий сталевий важок вагою два ньютона. Якщо ж закріпити два однакові важки, ми бачимо, що це явище знову появляється. Хто розуміє, поясніть, будь ласка, чому, чому так відбувається. Єдине, що я від себе добавлю, це те, що на високовольтних лініях електропередач для того, щоб ось цей провід не розгойдувався, додають ось такий е, заспокоювач у вигляді двох тягарців. Хто розуміє, як це працює, будь ласка, відпишіться.